Слава Богу, браті і сестри. Ті, хто святкує 7 числа Різдво Христове. ви вже зготували валізи, чомодани, вокзал на болото. Напевно, ви неодноразово чули, будете чути Москву, з Москвою святкуєте Різдво. Але запам'ятаймо, що Христос в Москві не народився. Христос народився в Іфріємі. В Ефрієм переводі означає дім хліба. Щоб Господь прийшов нас нагодувати і духовно, і тілесно, поклав за нас всіх своє життя, прийшов казати нам шлях. І ті, хто нам кажуть, що з ким ви святкуєте, давайте святкувати Різдво Христове з Богом, з Богом младенцем, в любові, в мирі і на великий жаль, ми чули, напевно, як Луцький митрополіт Михаїл. Коли я сказав в минулому році, определяйтеся. Рождество 7 -го чи Різдво 25. -го? Різдво святкується 25 -го грудня, а Рождество 7 січня визначайтеся. З Україною святкуємо 25-го, а з тим, що ла-ла-ла 7-го, визначайтеся. Філюк Олексій бігає з книжкою. Дивіться, книжка пише, 25. 25 грудня. І в любій книжці, де ви не підете, чи в Албанію, чи в Грузію, чи в Україні, чи в Єрусалимі, пише різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Книжка 840 рік, хто б не казав. Є же по плоті різдво Господа Бога і спаса нашого Ісуса Христа. Грудень, 25 й день. Амінь. Книжка во молодша, 20 років книжці. 25 грудня різдво Господа, Бога, Спаса, нашого Ісуса Христа. Грищук, Роман, Пан говорить, що Московське Різдво, що вчителі там хочуть, щоб в школі було вихідне 7 число. Ви представляєте, яку нам кидають кістку? Адже календар це всього, наш, всього цифри. А велика подія, яка повинна об'єднати нас і радувати всіх. Чи це буде Рождество, чи це буде Різдво, але це буде Рождество Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов на землю за кожної людини. І я думаю, люди би мали порадуватися і подякувати, що вони пізнали Бога, Творця, який прийшов на землю заради кожної людини, спасти її душу безсмертну і вічну. А той, хто відправляє кудись на болота, кудись на вокзал, запам'ятайте, Господня земля і сповнення Вселенни, і всі живущі на ній. Господня земля. Не московська земля, не китайська, не японська, не українська, а земля Божа. А ми є гості. От подивіться от сюди. Це центр братський. Скільки тут лежить людей? І той, хто говорить про валізи, про чомодани, я думаю, що нам потрібно підготувати до зустрічі. Ми також колись покинемо це земне життя. І де ми будемо лежати, ми не знаємо. Десь вже хтось знайшов собі містечко, а хтось і не думає. Але давайте каятися, молитися, миритися. Тому що цифри це є цифри. Чому? Євреї не змінюють календар. Мусульмани, китайці, а нас, християн, заставляють міняти. До 16 століття всі святкували 25-го по Юліанському календару. З четвер 45-го року до нашої ери Юліан Цезар заснував календар, по якому жили до. 16 століття папа Григорій, XIII, який змінив, називається Григоріанський. Ми всі почали переходити, хтось приймає, хтось не приймав. І всі кажуть, святкуємо стилівізованою Європою. Європа, яка закриває свої храми, розрушає. Ми бачимо, здає під оренду, під кафе, білярні, столики. Здає під гостиниці, закривають. Європа, слава Богу, була до ХХ століття християнська Європа. А зараз ми бачимо, що стають священство жінки, де вінчають однополих мужчин, де дозволяють старим немощним робити самогубство, колоти уколи і йти свого життя не по волі Божій, по своїй, де узаконюються вбивство, аборти і все інше. Але розумієте, я собі так своєю нерозумною, може, дурною головою, я не знаю, як там хто буде говорити, але чомусь святами Пасху, Страсну Седмицю, Піст, не кажемо, що і росіяни святкують. Мовчимо провідну неділю, на цвинтар йдемо, проводи робимо. Вознесіння, поминальну Троїцьку суботу, зелені свята, а потім раз і кажемо, все, ми вже переходимо на Григоріанський. То, значить, чомусь наші батьки, прадіди святкували і Паска була правильна, і свята були правильні. Ну, хтось перейшов, ну переходьте. Ну це не причина для того, щоб сваритися в сім'ї, роз'єднуватися. Я звертаюся до сімей, яких Є спор, коли святкувати. Зрозумійте, що політикам все рівно. Як ви будете святкувати? Чи ви можете це свято святкувати? Сьогодні є багато, дуже горя у нас, біди. Но вони не думають, як допомогти нам всім, а для того кидають, щоб ми розділилися, поділилися між собою сварилися. Єврею календар на сьогоднішній день 5786 років. І вони не збилися. З 22 вересня почався у них новий рік. Мусульмани 1447 рік. З 622 року вони почали святкувати. Китайський календар 4723. І ніхто їм не каже, що їхні предки рахували неправильний календар, жили не по правильному календарю і не міняють. А нам, християнам, кидають кістку для того, що ми не полюбили один одного, де Господь каже. Потім будуть знати, що ви мої учні, як між вами буде любов. І хочеться сьогодні, браті і сестри, побажати нам всім. Тих, хто розділяє, не йдіть за ними. Вони сліпі, як каже Євангеліє, а сіпі не знає, куди йде, і хоче нас туди завести. Святкуйте з Богом, святкуйте з матір'ю церквою. Я бажаю нам всім, брати і сестри, щоб Різдво Христове принесло мир на нашу землю, примирило, де наступив мир. Воїни вернулися. І Божого благословіння кожній родині, кожній сім'ї. А тим, хто кудись нас відправляє, має злобу, пам'ятайте, вони не святкують Різдво. Різдво це радість, Різдво це благодать Божа, Різдво це мир. І нехай Господь благословить кожну сім'ю, кожну родину. І ті люди, які кажуть, що ви московське, Різдво святкуєте, вони, напевно, не знали, не чули, що. Русь хрестилася в Київських водах. це є столиця всіх руських міст, в Дніпровських водах, ні в Москві, ні Москва, ні Рим, ні Константинополь церкви не засновували. Заснував церкву Господь наш Ісус Христос. І Він є глава церкви. І коли святкували Хелоїм, язицькі. Я Купала, так називаю, коли кажуть, вогнища палили, скакали, загадували, то там ніхто нічого не каже, що це неправильно. А нам потрібно радуватися, що люди пізнали Христа. Ще раз кажу, що це не календар, це не цифри, ми святкуємо. Ми святкуємо велику, спасительну, радісну подію для кожної людини, дехай Господь нам допоможе вмістити неумістимого, щоб ми приготували своє серце свою душу, свій розум, щоб Господь знайшов ясля в нас, в нашому серці. Так як не прийняв Вефрієм Спасителя, не доведи, Боже, і нам озлобитися, бути тими, тими, хто гонить Христа. А якщо ви гоните ближнього, ви гоните і Христа. А ми закликаємо всіх до миру, до любові і нехай Божа благодать, прибуває всіма з нами. Поможи нам всім Господь святкувати з Христом, з Його церквою і берегти мир. І мир особливо сімейний. Сім'ям дуже вас прошу. Не спорьте, не сваріться, не йдіть на цю уловку тих людей, тих політиків, які сьогодні на великий жаль обіцяли нам зовсім інше, а говорять про Христа, говорять про Святого Николая, Ну вони ніколи не були на Рождество і на Різдво. І на святого Николая, правило віри, образ кротості. Їм все рівно, яка віра. А тропарі святителя Николая, ми говоримо правило віри. Це є правило, яке ми повинні старатися виконувати, а потім вже добрі діла. Нехай Господь нам всім допомагає розсуджувати, слухати істинних пастирів, істинної церкви і йти за Христом. А йти за Христом це означати бути гонимим, бути опльованим. Бути безпідставним звинуваченим, але йти на Голгофу, а через нього приходить велика радість Воскресіння. Поможе нам Боже.